Дитина – це дивовижна і неповторна краплинка чистої живої джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити, і лише тоді вона перетвориться в дивовижну повноводну річ, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Історія свята. Рішення про проведення Міжнародного дня захисту дітей було прийняте на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей, яка відбулася в Женеві в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Чому це дитяче свято було вирішено відзначати саме першого червня? За однією з версій, першого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування. Завдяки щасливому випадку день збігся із часом проведення дитячої конференції в Женеві. У Міжнародного дня дітей є свій прапор. На зеленому тлі, що символізує ріст, гармонію, свіжість і родючість, навколо знака землі розміщені стилізовані фігурки – червона, жовта, синя, біла та чорна. Ці людські фігурки символізують різноманітність і терпимість. Знак землі розміщений в центрі, символ нашого спільного дому. Які ж права мають діти? Діти мають право на вільне спілкування, на здорове, якісне і корисне харчування, на вчасне, якісне медичне обслуговування, на відпочинок, на саморозвиток. Діти мають право на освіту, на любов і піклування, на житло, на сім'ю і батьківську опіку. Діти мають право на життя.
Розглянемо, якими символами позначаються права дитини. Цей символ означає, що жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Жодна дитина не має бути скривджена і зневажена. Всі діти мають право на вільне спілкування. Всі діти мають право на інформацію. Цей символ означає турботу дітям з особливими потребами. Всі діти мають право на любов і піклування. Цей символ означає, що всі діти мають право на повноцінне харчування. Всі діти мають рівні права. Всі діти мають право на освіту. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Всі діти мають право на медичну допомогу. Нехай кожна дитина на планеті буде щасливою.